Щоденні плани узгоджувати з графіками відключень світла. Через постійні російські обстріли енергосистема не справляється із навантаженням. Відтак в Україні знову застосовують графіки погодинних відключень світла. Експерти радять українцям вже зараз готуватися до тривалого життя без електрики. І мовиться не про місяці, а роки. Чи можна зробити життя комфортним без світла, дізнавалися мої колеги.
Чим ближче до зими, то графіки відключень ставатимуть довшими, попереджають фахівці. Електроенергії вдома може не бути десять і більше годин на добу.
Ситуація у нас така, ну, важка, що з виключенням електроенергії ми, напевно, будемо жити декілька років. Як забезпечити освітлення, як приготувати їжу. А найбільша проблема і найбільша загроза – це, звичайно, як забезпечити тепловий режим в помешканні.
Один із найдешевших альтернативних варіантів освітлення – гірлянди шторки та ледівська стрічка. Також можна придбати світлодіодні лампи з акумуляторами.
Лампочки є, що закручуються в патрон. Після цього, коли вимикають світло, вони починають світити за рахунок цього. Вони заряджаються від електроенергії, бо в них є присутність, в них є присутність акумуляторів. Ви коли заряджаєте електроенергію, один акумулятор розрахований три години світ-, світити.
Більшість пристроїв заряджаються від павербанка, тому не завадить мати таких кілька. А от щоб працював холодильник, бойлер чи котел, павербанка замало.
Базові потреби, які потрібно забезпечити, це, звичайно, тепло. В квартирі генератор не, ми не встановимо. Тому потрібно що? Потрібно мати таку річ, як зарядна станція.
Я не рекомендую використовувати літій-іонні. Вони дешевші, ніж залізофосфатні, але вони дуже вже багато є випадків, особливо коли неякісний виробник, а ми не можемо перевірити сьогодні, якісний він, неякісний, є ризики вибуху. Вони перегріваються, особливо коли йде, ну, скажімо, неправильний режим заряду.
Івано-франківець Остап змайстрував собі невеличку електростанцію з акумулятора від електросамоката. Каже, коштувало це приблизно вісімсот гривень. Потужностей вистачає навіть на те, аби дивитися телевізор.
Позбирав, вірніше, вдома, купив старі е, акумулятори від ноутбуків, які вже практично непридатні. Перевірив, перезарядив їх, купив корпуси е, для павербанків і зробив павербанки.
Під час тривалого вимкнення електроенергії можуть виникнути проблеми з водопостачанням, але і тут є рішення.
Це вже є новинка, яка входить в тренд <laughs> двадцять, <clears throat> ну, нашого сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого року, тому що в двадцять другому, двадцять, двадцять третьому, двадцять другому, двадцять третьому році в нас такої інновації не було, зараз вони вже з'являються. Значить, відповідно, це є системи так званого мобільного туристичного душу, де ви маєте ємність, маєте ємність, відповідно, маєте систему з невеликим насосиком, що заживлюється від павербанка.
І, відповідно, душову лійку. Можна приєднатися, відповідно, до водопровідної мережі, і цей насосик вже з більшої ємності, наприклад, маєте там ванну, умовно кажучи, набрану з водою, чи великий, велику бочку двохсотлітрову. Ну, звичайно, це незручності в квартирі, а що робити? А що робити? От. І відповідно, що? І відповідно користуйтесь водою. Користуйтесь водою, ну, є і тиск. Ну, я не знаю, чи тиску вистачить для роботи якихось пристроїв, але для того, щоб руки помити, для роботи, відповідно, щоб в туалет сходити, цього цілком достатньо.
Аби користування пристроями було безпечним, експерти радять дотримуватися правил.
Я рекомендую е, запровадити правило, от в себе вдома ми таке запровадили вже <laughs> давно, правило одного електричного пристрою потужного. Або електрочайник, або фен, або праска. Не все зразу, не два-три пристрої, а один. Якщо ми всі разом будемо трошки це скорочувати, відключення, скоріше за все, будуть коротшими і не такими, ну, частими, так, в часі.
Також варто встановити в електрощитку автоматичні вимикачі, які захистять систему у випадку перевантаження або короткого замикання.